Під час війни йде масові ремонти доріг, тротуарів, мостів. Бачите? М- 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 Мост простояв з дев'яносто четвертого року. Його вже розбивають, імітують, що він прийшов в непридатність. Тобто грошей на снаряди нема, а на ремонт масштабний мосту є. Київ готують зустріти нових хазяїв, біженців з Ізраїлю за рахунок українців. Але гиньте і далі на фронті. Тільки за що ви гинете?